От наскільки ви в складні, в хвилюючі моменти можете підтримати себе не від голови, зсередини, наскільки ви можете бути собі добрим мамою, батьком, настільки ви і будете, ну, мати цю любов до себе. І це має бути повсякчасно, не лише в світлі моменти, але й в сірі моменти. Коли я там не справляюсь, коли завтра дедлайн, можливо, я могла би невдоволено на себе мовчати навіть, або казати, там, махати на себе рукою, сказати, ну да, все зрозуміло, і так не вийде, і так далі. Але якщо в мене є внутрішня ось ця підтримка, то я бачу мінуси, плюси, маю надію, я знаю, що я переживу, я знаю, що я розберусь, підзаберусь, справлюсь. Я вірю в свої сили, я співчуваю собі, я лагідна до себе. І ось це буде любов'ю до себе. Це така перша частина. Друга частина, що коли я проявляю світ, я знов-таки в якісь там, ну це ж може бути ризиковані моменти, або я ризиковано можу проявлятися в світ. І тоді я себе підтримую в цьому. Так, можливо, не ідеально, так, можливо, перші кроки, але я все одно підтримую себе на цьому шляху, і це буде теж любов до себе. І так само в контакті з іншими людьми, коли ви проявляєтесь, коли ви говорите щось про те, що вас дійсно всередині вас дійсно щось таке або болюче, або хвилююче, або таке, що, ну, там, можливо, перш вам ризиковано якось це проявляти. Ви знову ж таки організовуєте собі підтримку. І ви знаєте, як переживати складні почуття, якщо вам партнер там відмовить або щось трапиться. Ви знаєте, як себе підтримати на цій довгій життєвій ниві, в різних ситуаціях. Ось це для мене любов до себе. Коли я влаштовую собі дуже якісне таке батьківство. І це для мене є любов, ну, до себе. Ну, це не те, що я там намащусь кремчиком чи куплю собі. Так, деколи і про це. Але питання в тому, щоби я могла в будь-якій ситуації знати, як себе підтримати. І от якщо в мене дуже розвинений оцей менеджер, дуже розвинений оцей внутрішній батьківство до себе, то, власне, тоді я себе буду любити, я себе буду підтримувати, я собі буду цей шлях організовувати в житті. І ось це, мені здається, що це дуже важлива річ, яка взагалі-то вирощується і, ну, здобувається. Взагалі, оця любов до себе – це така сила, якій варто вчитись. І для цього я вас запрошую на психотерапію. Будь ласка, записуйтесь на консультацію, будемо розбирати, власне, ваші ситуації.